Всім доброго дня. <laughs> Вікусь, як завжди, добрий ранок. Ми сьогодні вийшли до вас трошки пізніше. На вулиці, слава Богу, не дуже в нас спекотно. Ви бачите, в мене тут лаймуська лежить. Теж ми відпустили її, бо дуже, ну як, все одно, хоч і не таке дуже спекотно, ну, але все одно. Ми сьогодні вибрали часник. Так що <laughs> вже справилися. Ну, тільки того, дівчатка, знаєте, хлопці, що садили ж ви ж, якщо хто нас дивиться давно, ви ж бачили, що ми зовсім мало садили. А той, що у нас ще, як раніше там був огород і ну як падалішні, і там ще, як викупаємо, залишаються. То я вам скажу, ще й непоганий часник. Мама позв'язувала його такі, раніше коси плела, а зараз просто отак от позв'язувала у кучки. І тепер у нас буде часник. Лаймочка ще продовжує своє лікування. Тільки що теж давали таблетки. Сьогодні пхали вже, думаю, вона якось із колбаси, все одно випльовує всі ті <laughs> таблетки. Сьогодні вже давали в котлетах. Ну, слава Богу, випила, все нормально. Сьогодні ми з вами приготуємо котлети із яєць. Ви знаєте, вже я не знаю, як вам, ну, є люди, звісно, дуже багато їдять м'яса і дуже сильно його люблять. Ми вже все робили. І котлети смажили, і м'ясо тушкували, і запікали, вже все. Це кажу дівчаткам, давайте я вам зроблю із яєць. Давайте. <laughs> Вони такі легесенькі. Для цього нам буде потрібно яйця варені, сухарі, твердий сир, господи, кріп, перець, сіль і все. Так що будемо готувати. Так, беремо яйця варені, натираємо на крупну тертушку. Вікуська вже на велосипеді ганяє. Так, яйця потерли, тепер тремо твердий сир. Твердий сир на цей, щоб він добре плавився. Зараз натрем. Ми сьогодні ходили на річку. То на вулиці так, вроді й тепло. Коли часник вибирали, то було спекотно. <laughs> Бо й працювали і так. А як пішли на річку, вода дуже тепла, а виходиш із води, такий вітер, знаєте, свіженький. Все-таки десь щось було. У нас то, звісно, не було такого, ні дощу, <laughs> нічого. А десь в якихось областях, мабуть, пройшло і тому таке.
Так, тепер сюди додаємо кріп наш. Мені він оцей подобається, якщо чесно, що все його зсипаєш в одне, зліпив і все вже готово. Посмажив. Я люблю такі смачні і швидкі рецепти. Так. Солимо. Дівчата і хлопці, я ще забула вам сказати, що треба ще яйце. Так, і це все добре перемішуємо. Ось так воно у нас вийшло. Можете сюди додавати сухий часник. Бо я не вкинула, а це щось згадала, думаю, де мій часник, що це. Трішки. Хто не любить, можете не вкидати, це таке діло. А якщо, може, ще й дуже любите, то можна додати такий, ну, вичавити часник, зубочок один, бо сказала головку. Ні, чуточку так, за смаком. Так. Можна ще й цибулю зелену сюди додавати, ну, я тільки кріп. Так. Тепер, бачите, воно дуже добре держиться. Тепер беру. Так. Формірую таку котлету. Я не хочу великі робити. Хоча один раз робила такі дуже такі великі, <laughs> не знаю, три, наверно, вийшло там штучки 5. Таких більше виходить, а цих менше. Так. Смажити довго не треба. Побачили, що такі до золотистого кольору гарненькі. З однієї, з другої сторони. Покажу вам уже, як посмажу. Ось такі в нас вийшли котлетки. Дивіться, смачненько. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Іншу візьму. Гляньте. Ніжні, такі соковиті, сир розплавився, так що смакота. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Сьогодні ми ж вибирали часник, покажу, як мені допомагала Вікуся вже із огороду, як ми з нею приїхали із того часнику. Ставлю обов'язково, я там зняла трошечки. Вікуся приїхала з огороду, накопали часничок. Заморилася, Вікуся?
Да.
<laughs>
Тут нормально.
Так що Вікуся у нас помощниця.
Битий не биту везе.
Да. Оля її притягнула, вона каже, важко. Я кажу, та нічого, я тебе вже трошки потягну. Все вже, ще сходили. Я поливала, ще й Вікуська до мене туди прибігла на огород. Хоч трішечки пополивали. Не знаю. Мені сьогодні там зустріла подружку.
То так каже, що все горить, всі огірки, так і все. А ще там жінку зустріла, вона каже, поливаємо, але каже, боїмося, що згорить. В общем, що буде, те буде. Ну, пополивали, постаралися, а там уже як буде, так і буде. То ви знаєте, ще, слава Богу, огірочки ще нічого. Одні трошечки там є такий, навірно, знаєте що, напевно, такий сорт, що дуже такий ніжний до такої погоди. Хоча такі завжди купляю, прошу, щоб давали, щоб були сухостійкі, і там все. Ну, вони то напишуть, а чи воно таке чи є, то Бог його знає. Вікуся трошки займається, бабуся її, це вивчила вона віршик і пише. Сьогодні цифри писала, і це, і така рада. В неї так деякі дуже добре вже виходять. Ви знаєте, як воно, як діткам. То бувало, що і розстраювалася, і плакала, що воно не виходить. А сьогодні вже це, і вже ж бігає, і всім показує, і така рада, всі ж її хвалять. І вона така, це, і каже, дітки деякі в школі не вміють писати, бабуся і бабуся, і я, і кажемо, звісно, там, або там ліниві, або там що. І вона ж. Ну, це добре, що в дитини є охота займатися. Сьогодні такий вечір хороший, ви знаєте. Я кажу, якби не було комарів, було б взагалі ідеально. Такий свіженький такий вітерець, він такий малесенький, але такий свіженький. І така красота <laughs> взагалі. Так що ось так у нас пройшов день. Уже до мене прибігла Вікуся, вона вже позаймалася, все поробила, чи ще ні?
Ще ні.
Ще ні. Будемо ми йти відпочивати з дівчатками на сьогодні. Будемо вам казати до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч вам!
Пишіть нам канал, на пока.